У мережі з'явилися супутникові фотографії, що зафіксували результати ударів Сил оборони по арсеналу ГРАУ в Костромській області. Цей арсенал, розташований на території населеного пункту Нея, був атакований накануне 6 січня. Судя по фотографіям, було по меншій мірі 4 результативних прильоту. Було мінімум 4 прильоту. Супутникові знімки знову забезпечили Сили оборони України дані об'єктивного контролю за результатами нанесених по військовим об'єктам врага ударів. На сей раз вони задрукували точки прильотів на території 100 арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ, ГРАУ, возле Неї в Костромській області. Появились супутникові фотографії останніх атак по сотому ГРАУ, на яких можна визначити геолокацію складів, що підверглися атаці, відзначає канал. Всього на знімках видно точки 4 прилетів. Про те, що сили оборони атакували арсенал ГРАУ в Костромській області РФ, стало відомо накануне. Жителі міста не всю ніч 6 січня слышали вибухи, зокрема в районі арсеналу 100, в Ч-55486. Поражене произвели воїн ЦСО, а Служба безпеки України. Влада Костромської області заявила, що причиною вибуху стали обломки безпілотників, на місце яких спрямовані значні сили рятувальників і медиків. Із-за потужної вторинної детонації була об'явлена евакуація місцевих жителів з неї та районів, розташованих поблизу від арсеналу. Це був важливий для арсеналу врагу, оскільки з нього поставлялися боєприпаси для складів низького рівня західного і центрального напрямків, прокоментували повідомлення джерела в спецслужбі. Уражений арсенал входить до системи забезпечення сухопутних військ, ВДВ і ВКС РФ. Об'єкт виконує функції урахування, технічного обслуговування, зберігання та підготовки до відвантаження артилерійських бойових припасів, а також ракетного тактичного та оперативно-тактичного рівнів. За підсчетами Defense Express, згаданий об'єкт став уже п'ятим арсеналом ГРАУ, який був уражений за час повномасштабної війни. Цей стратегічний склад боєприпасів виявився найбільш віддаленим від кордону з Україною по цій категорії, відстань до нього становить близько 900 кілометрів, до нього самим віддаленим ураженим арсеналом був 51 арсенал ГРАУ в Московській області. Defense Express також відзначає, що цей арсенал окупанти використовували регулярно досить активно, супутники фіксували переміщення штабних ящиків.
Загальна кількість боєприпасів та їх типи, які були на момент удару на цьому арсеналі, невідомо, але можливо оцінити загальну ємність сотого арсеналу ГРАУ. Зокрема відомо, що проектна ємність уже згаданого 51-го арсеналу ГРАУ площею 3,5 КВКМ 264 тисячі тонн. У той же час площа сотого арсеналу ГРАУ має близько 2 КВ КМ і таким образом его проектная емкость может содержать около 150 тысяч тонн, вказано в сообщении. У той же час, підчеркнули в Defense Express, загальні обсяги боєприпасів на цьому арсеналі можуть бути як більше, ведь в російській армії досить легкодумно ставляться до дотримання проектних та інших норм, так і менше, склад міг не бути повністю заповнений від оціночних обсягів зберігання. Раніше дрони атакували нафтобазу в Старому Осколі на Білгородщині. На об'єкті ВСП іхнув потужний пожежа. Також повідомлялося, що одночасно з арсеналом ГРАУ в Костромській Україна поразила нафтобазу в Липецькій області.